Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас чергове заняття на тему показникові рівняння. Це не перше заняття, тому у вас вже є певний досвід і спробуйте спочатку виконати ці рівняння самостійно, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Перевіримо перше рівняння. 6 в степені х мінус 2 мінус 1 шоста в степені 3 мінус х 36, плюс 36 в степені х мінус 1 розділити на 2 дорівнює 246. Спробуємо в лівій частині подати всі ці доданки таким чином, щоб там були показникові вирази з основою 6. Це раз. Друге, винесемо спільний множник за дужки і подивимося, що з цього вийде. Для того, щоб записати ці вирази у вигляді показникових з основою 6, використаємо деякі формули. Це не вперше ці формули я вам записую, але нагадаю. А в степені m множити на а в степені m дорівнює а в степені m плюс n. Звичайно, що ми використовуємо цю формулу справа наліво. Отже, одержимо 6 у степені х множити на 6 у степені мінус 2. Відняти. У нас основа цього показникового виразу 1 шоста, а нам треба звести до основи 6. 1 шоста – це звичайний дріб. Нагадаємо формулу. Звичайний дріб у степені p дорівнює обернений йому дріб b на a в степені мінус p. Тобто ми 1 шосту замінюємо на обернений дріб на 6, а показник записуємо з протилежним знаком. Дивіться, 3 мінус х з протилежним знаком. Розкриваємо дужки, мінус 3 плюс х, поміняємо місцями ці два доданки, х мінус 3. Ну, звичайно, більшість із вас вже не перший раз зустрічає це перетворення і відразу бачить, що показник тут запишеться як х мінус 3. Додати 36 запишемо як 6 у другому степені і в степені х мінус 1 розділити на 2. Ось тут ми з вами просто використали означення степеня. Підібрали таким чином, що 6 множити на 6 дорівнює 36. Права частина 246 записується без змін.
Продовжуємо перетворення. 6 у степені х множити 6 у мінус другому степені – це 1 розділити на 6 у другому степені. Відняти 6 у степені х множити на 6 у мінус третьому степені. Додати. А тут використаємо властивість степінь степеня. А у степені m і в степені n дорівнює а в степені m на n. Тобто 6 у степені 2 множити х мінус 1 розділити на 2. І це дорівнює права частина 246 записується без змін. Продовжуємо. 6 у степені х множити 1 розділити на 6 у другому степені – це 1 36. Відняти 6 у степені х множити 6 у мінус третьому степені – це одиниця ділити на 6 у третьому степені. До речі, тут зручно буде відразу порахувати. 6 у третьому – це 6 множити на 6 і множити на 6. 6 на 6 на 6 дорівнює 6 на 6 – 36 множити на 6. 6 на 30 – 180, 6 на 6 – 36, разом 216. Отже, 1 216 плюс перемножуємо оцей множник 2 на дріб х мінус 1 на 2. Двійки скоротяться, у нас у показнику залишається 6 у степені х мінус 1 дорівнює 246. Отже, 6 у степені х множити на 1 36, відняти 6 в степені х множити на 1 216, додати 6 в степені х множити на 6 у мінус першому, ми відразу запишемо 1 шосту, дорівнює 246. Виносимо за дужки спільний множник 6 в степені х. В дужках залишається 1 36, відняти 1 216 і додати 1 шоста. Дорівнює 246. Виконаємо дію в дужках.
Найменший спільний знаменник буде 216. Знаходимо додатковий множник першого дробу. 216 розділити на 36 дорівнює 6. 216 розділити на 6 – це буде 36. Таким чином ми одержимо в дужках такий вираз. 6 216 відняти 1 216 і додати 36 216 дорівнює. 6 відняти 1 – 5, 5 додати 36 – 41. 41 216. Отже, замість дужки записуємо 6 в степені х множити на 41 216 дорівнює 246. Множимо на дріб, обернений до цього дробу. Тобто множимо на 216 41. Одержимо в лівій частині оцей і оцей дріб скоротяться, вийде одиниця. При множенні вийде одиниця, тому в лівій частині залишиться 6 у степені х. В правій частині 246 перших множити на 216 41. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. 246 і 41 скоротяться на 41. Знаменник одиниця, в чисельнику 6. 6 множити на 216, тобто це буде 6 множити, а 216 це 6 у третьому степені. Результат 6 у четвертому степені. Отже, дорівнює права частина 6 у четвертому степені. І звідси видно, що х дорівнює 4. Ось таке рівняння. Сподіваюся, що друге рівняння ви розв'язали. Давайте звіримо наші міркування. Отже, спочатку кожен із цих показникових виразів запишемо таким чином, щоб був 2 в степені х. Отже, 5 множити на 2 в степені х множити на 2 у мінус першому степені. Використовуємо цю формулу, відняти 6, множити на 2 в степені х, множити на 2 у мінус другому степені, мінус 7, множити на 2 в степені х і множити на 2 в степені мінус 3 дорівнює, а 8 запишемо у вигляді степеня з основою 2. Це 2 у третьому степені і в степені х квадрат мінус 1 переписали.
В лівій частині 2 в степені х виносимо за дужки. У дужках залишається 5 множити на 2 в мінус першому, тобто на 1 другу. Мінус 6 множити на 2 в мінус другому, тобто одиниця, на 2 в другому це 1 четверта. Мінус 7 множити на одиницю на 2 в третьому степені, тобто на 8. Дорівнює. Використовуємо властивість степінь степеня. А в степені m і в степені n дорівнює а в степені mn. Тобто ми показники перемножуємо 2 у степені. Показники перемножуємо 3 на х квадрат відняти 1. Виконаємо дію у дужках. 5 множити на 1 другу дорівнює 5 других. Відняти 6 множити на 1 четверту, 6 четвертих. Відняти 7 множити на 1 восьму, 7 восьмих. Найменший спільний знаменник цих трьох дробів дорівнює 8. Знаходимо додаткові множники дробів. 8 розділити на 2 дорівнює 4, додатковий множник першого дробу. 8 розділити на 4 – 2, другого дробу. Дорівнює 4 на 5 – 20, 4 на 2 – 8. Відняти 2 на 6 – 12, 2 на 4 – 8. Відняти 7 восьмих. Дорівнює, віднімаємо чисельники. 20 відняти 12 – 8, 8 відняти 7 – 1. І знаменник переписуємо. Отже, замість цього множника дужки ми записуємо множник 1 восьма, 2 в степені х. Дорівнює правій частині показнику розкриваємо дужки 2 в степені 3х квадрат мінус 3. Перемножимо ліву і праву частину рівняння на 8, тобто на дріб обернений до 1 восьмої. Одержимо 2 в степені х дорівнює 2 в степені 3х квадрат мінус 3 множити на 8. А оце 8 можна записати як 2 у третьому степені. 2 в степені х дорівнює. Тепер використаємо властивість добуток степенів з однаковими основами. Основи тут двійки. Ось подивіться, ця формула. Показники ми додаємо. Основа залишається та сама. Показники 3х квадрат мінус 3 і додати 3. Показники додаємо. Мінус 3 плюс 3 взаємно знищуються, оскільки це протилежні числа.
Одержимо таке рівняння: 2 в степені х дорівнює 2 в степені 3х квадрат. Основи однакові, значить показники також однакові. Х дорівнює 3х у квадраті. Залишилося розв'язати оце рівняння. Переносимо всі доданки в ліву частину, одержимо х відняти 3х квадрат дорівнює 0. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках залишиться 1 відняти 3х дорівнює 0. Кожен з цих множників прирівнюємо до 0. Х дорівнює 0 або 1 мінус 3х дорівнює 0. Одержимо х дорівнює 0, а тут х дорівнює 1 третя. Ось ми одержали розв'язки цього рівняння. І найцікавіше рівняння із сьогоднішнього заняття. 6 в степені х плюс 6 в степені х мінус 1 мінус 6 в степені х мінус 2 дорівнює 7 в степені х мінус 8 на 7 в степені х мінус 2. Ми бачимо, що тут два показникові вирази зустрічаються, тобто показникові вирази двох типів з двома різними основами. В лівій частині всі вирази з основою 6, в правій з основою 7. В лівій частині, в правій частині винесемо спільний показниковий вираз. Для цього кожен з цих виразів перетворимо. 6 в степені х залишаємо без змін. Додати цей вираз за даною формулою перетворимо в добуток 6 в степені х множити на 6 у мінус першому степені, відняти 6 в степені х множити на 6 у мінус другому степені дорівнює 7 в степені х відняти 8 множити на 7 в степені х множити на 7 у мінус другому степені. В лівій частині винесемо 6 в степені х за дужки, в правій частині 7 в степені х за дужки. Отже, 6 в степені х за дужками, в дужках залишається від першого доданку одиниця плюс від другого 6 у мінус першому, тобто 1 шоста, і відняти 6 у мінус другому 1 36. Дорівнює 7 в степені х виносимо за дужки, в дужках залишається одиниця мінус 8 множити на 7 у мінус другому степені, це одиниця ділити на 7 в другому, або одиниця ділити на 49.
Виконуємо дію в дужках тут і дію в дужках тут. Отже, видно, що спільний знаменник 36, додатковий множник 36, тут додатковий множник 6. Одержимо 36 36 додати 6 36 відняти 1 36 дорівнює. 36 додати 6 – 42, відняти 1 – 41. 41 36. Ліва частина запишеться в вигляді 6 в степені х множити на 41 36. Дорівнює. Виконуємо дію в дужках ось тут. 1 відняти 8 множити на 1 49, 8 49. Роздроблюємо одиницю 49 49 відняти 8 49 дорівнює 49 відняти 8 41 49. Одержимо в правій частині 7 в степені х множити на 41 49. Поділимо на 41 ліву і праву частину. Одержимо 6 в степені х ділити на 41, вони, цей 41 і цей 41 скоротяться, одержимо 1 36. Дорівнює 7 в степені х множити 41 і 41 скоротиться 1 49. Тепер 1 36 запишемо як 6 у мінус другому, а 1 49 як 7 у мінус другому. Для того, щоб потім записати ліву і праву частину у вигляді показникового степеня із одним і тим же показником. Отже, 6 в степені х множити на 6 у мінус другому степені дорівнює 7 в степені х множити на 7 у мінус другому степені. Тепер от цей добуток запишемо у вигляді одного показникового виразу 6 в степені і додаємо показники х мінус 2 дорівнює. В правій частині виконуємо таку саму дію. Показники додаємо х мінус 2. Ми з вами одержали ось таку рівність двох показникових виразів з однаковими показниками. Розділимо ліву і праву частину на 7 в степені х мінус 2. Одержимо 6 в степені х мінус 2 розділити на 7 в степені х мінус 2 дорівнює 7 в степені х мінус 2 розділити на 7 в степені х мінус 2. В лівій частині можна використати формулу степінь дробу. А на b у степені n дорівнює а в степені n на b в степені n. Тобто ми маємо ось такий дріб, ось він, і можна записати в вигляді ось такого степеневого виразу. Тобто в основі буде 6 сьомих показник х мінус 2 дорівнює. А в правій частині в нас одиниця, оскільки в чисельнику і знаменнику однакові числа. Зрозуміло, що одиницю можна записати як 6 сьомих у степені 0. 6 сьомих у степені х мінус 2 дорівнює 6 сьомих у степені 0. Показники прирівнюємо. Х мінус 2 дорівнює 0, звідси х дорівнює 2. Ось рівняння розв'язано. Сподіваюсь, що ви одержали такий самий результат, і рівняння подібного виду не викликають у вас уже труднощів. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному уроці, на якому ми розглянемо складніші рівняння.